Пам'ятаю себе в чотирнадцять років, коли я старався заробляти на буксах, продавав однокласникам стікери з AliExpress, чекав дня колядування та ходив по всім сусідам за день до колядування та бронював собі місце, щоби саме мені відкрили. Носили з пацанами метал на металоприймач, ой, це вже зайве.
На данный момент вот мы проверили несколько точек и выявили нарушение, а именно отсутствие документов, чем это может быть опасно.
Але мої чотирнадцять вже пройшли та час змінився. Отож сьогодні я розкажу, як можна заробляти в чотирнадцять років. Та звісно, на це відео мене надихнули зняти його підписники телеграм-каналу. Отож сідай зручніше, зараз я розкажу, як можна заробити, якщо тобі чотирнадцять років чи навіть менше, та у тебе з нажитого тільки п'ятдесят гривень зароблені з приїзду бабусі в гості. Та перед початком скажу, що я активно почав постити інфу про заробіток у себе в Т Г. Там виходять пости, на яких ви можете залутати триста гривень взагалі на easy, чи навіть суми побільше. Коротше, для вас це теж непоганий спосіб трохи збільшити капітал. Посилання на телеграм буде в описі. А й на двісті п'ятдесят підписників я викладу ексклюзивний спосіб заробітку там.
І так, давайте почнемо з того, що можна заробляти пару гривень в день абсолютно на пасиві. Для цього вам потрібен всього лиш номер телефону. Вам потрібно буде зареєструватися ВКонтакті, та цей ВКонтакті прив'язати до міні-казино, які будуть давати пару рублів в день абсолютно безкоштовно. І це, звичайно, не реклама казино. Мені ніхто не платив за це. Ми навпаки будемо викачувати гроші з цього казино. Я знаю один такий сайт, він працює з дві тисячі сімнадцятого року, якщо я не помиляюся. Та так, в той час вже теж були такі роздачі.
Для того, щоб отримувати по пару гривень в день, треба аккаунт В К, який прив'язуєте к сайту. І так забирайте халяву кожні двадцять чотири години. І таких аків можна робити безліч. Якщо брати площадки, де купляють такі аки, то один В К буде коштувати плюс-мінус п'ять-десять гривень. І ви, думаю, розумієте, що вам це і так окупиться.
Але якщо ви взагалі нічого не хочете вкладати в цей спосіб, то просто візьміть номера батьків чи друзів та зробіть на них В К. І вийде як мінімум п'ять аккаунтів. І таким чином п'ять аккаунтів будуть вам приносити кожен день з одного ака мінімум два-три рублі. Звісно, це небагато, але ось так от на постійній основі по пару гривень в день, то в місяць може вже виходити пару сотень гривень. Так як можна отримати від двох гривень до тридцяти гривень. Так, там міні-рулетка, але фактично це без вкладень.
Та у цього сайта постійно змінюється адреса, тому що створюється багато копій під нього, тож посилання на оригінальний та перевірений сайт Нвуті, на якому роздаються такі плюшки, я залишу в телеграмі. Посилання ви самі знаєте де.
Наступний спосіб – це менеджер по рекламі, як в телеграм-каналі, так і на ютуб-каналі. Але чому саме цей спосіб? Давайте поясню детальніше.
Спосіб не потребує вкладень взагалі, ну разві що часу. Але я думаю, якщо у вас стоїть задача заробити, та ви готові багато працювати, ну як мінімум двадцять хвилин.
Ваша задача знайти приблизно невеликий ютуб канал тисяч до десяти-двадцяти підписників чи в телеграм до п'яти тисяч та написати Що ви хочете бути менеджером цього канала по рекламі та шукати активно рекламодавців. Та з кожної продажі брати собі тридцять відсотків. І можу сказати, що в вісімдесяти відсотках власник погодиться, тому що канал ще невеликий і великий відсоток того, що цю посаду ще не зайняли. Та якщо ви будете активно приводити рекламодавців, то дохід власника буде рости, і ваш теж.
Єдине, що можу сказати, цей спосіб все-таки буде потребувати дійсно максимальної концентрації, так як шукати рекламодавців — це не на базарі торгуватись. Треба бути наполегливим та правильно писати листи, так як багато менеджерів просто не вміють писати правильно листи з пропозицією реклами. Та в більшості випадків рекламодавці плавненько шлють вас нахрін.
Тож спосіб дійсно індивідуальний та потребує вкладу часу і наполегливості. Це ж не цукерку просити, а домовлятися з менеджером по рекламі того сайту, у якого стоїть задача зберегти та примножити гроші компанії.
Але якщо ви створите якийсь шаблон, в якому все буде чітко прописано, наприклад, скільки часу буде реклама, в яких таймах, як буде преподнесена відео чи пості до аудиторії, та позатирати так, як будто ви завтра на Марс летите і залишитеся останніми на землі, і тільки у вас є пігулка, яка дасть їм цей шанс.
Тож пробуйте цей спосіб, а ми переходимо до наступного.
А також не забувайте, що додаткові способи, як заробити, я викладаю в телеграмі, посилання буде в описі, а також на двісті п'ятдесят підписників я викладу ексклюзивний спосіб заробітку там, тож не марнуйте час, а прокачуйтесь в цій сфері разом зі мною.
Створення власного YouTube каналу чи TikTok аккаунту та органічне наращування підписників. Чому це так круто навіть для чотирнадцятирічного френдлі боя?
Тому що ще десять років назад ніхто не знав о таких мережах, а про заробіток на них тим паче був дрімучий ліс. А зараз всі хочуть заробляти, а найлегше, що може бути в праці на себе, це якраз YouTube канал чи TikTok аккаунт, з якого будуть органічно капати перегляди.
Способів монетизувати свій контент може бути просто уйма. Це навіть може бути монетизація від Ютубу, яка буде приносити дохід, поки ви спите, їсте, гуляєте, їс... ну ви зрозуміли, активно-пасивний дохід.
Також ви можете продавати рекламу у відео, просто потрясли говорящою головою у відео та заробили гроші. Та можете продавати свої продукти. Ви можете придумати свій продукт та активно рекламувати його. І коли продажі почнуться, то ви будете на сьому небі від щастя, та вас це буде запалювати ще більше.
А якщо ви максимально гнучкі, то можна використовувати одразу три сказаних мною варіанта вище. І заробіток буде рости. І в Україні сьогодні приблизна зарплата триста доларів. В маленьких містах взагалі двісті. А якщо ви будете з продажі реклами отримувати гроші, з прямою монетизацією Ютубу ще заробляти та продавати ще свій продукт, то можна спокійно заробляти триста-п'ятсот доларів в місяць. Та ще й батькам допомагати. Коротше скажу, пробуйте, тому що інтернет є у всіх. А то як ви дивитесь це відео? Та телефон теж. А якщо нема П К чи ноуту, то не проблема. Я взагалі шість років тому, коли завів свій самий перший канал, знімав взагалі про скейти. Тоді я мега захоплювався їми. Ну і зараз мені взагалі-то подобається кататися на скейтах. Але якраз на першому каналі я знімав взагалі різні відео.
Починаючи від скейтів, закінчуючи влогами. Я пам'ятаю, як почалася ця кар'єра починаючого блогера. Мені подарували iPhone шість, та я завів на ньому канал. Знімав мене друг та монтував я по вечорам відео на телефоні. В мене ж не було взагалі ніякого комп'ютера, крутився як міг. І ось це все я розказав тільки для того, щоб ви зрозуміли, що я теж починав взагалі без комп'ютера. Тільки iPhone і ось цього MacBook у мене взагалі не було. Він тільки з'явився зі мною буквально два роки тому, коли я вже його купив тут в Європі. Тож був у мене тільки маленький телефон. Рекомендую, до речі, реально придивитися до цього способу, тому що навіть з телефону ви можете почати бути блогером.
Наступний спосіб – це заробіток на реферальних посиланнях в банках.
Раніше картки були тільки у дорослих, але тепер вони є у всіх навіть десятирічних дітей. Тож рекомендую спробувати цей спосіб. Вам потрібно всього лише п'ятдесят гривень для вкладу і все.
Схема така: ви заходите на сайт Books, де платять за завдання гроші користувачам, які їх виконують, та поповнюєте п'ятдесят гривень. Потім запускайте завдання, в якому вказуєте, що потрібно зареєструватися по вашому реф посиланню, та людина отримає за це п'ятдесят гривень, та ви отримаєте. Та віддасте плюс-мінус п'ятнадцять гривень за завдання на сайті. Тобто з кожної реєстрації у вас буде сто відсотків плюс тридцять п'ять гривень. І так ви можете заробляти стабільно, без ризиків, це точно. Тільки вказуйте в завданні все чітко, щоб користувачі не махінували і не старалися просто отримати оплату за завдання, не виконавши його.
Я особисто зняв про це відео та перевіряв, скільки я зможу заробити на цьому способі. Коротше, тестив його. І результати ви можете подивитися у цьому відео. Залишу посилання на нього в описі. Чи ви можете просто зайти на канал та подивитися його. А також посилання на сайт, де це можна зробити, я залишу у себе в телеграм-каналі. Тільки є один мінус: вам треба буде працювати з електронним гаманцем Payeer. Тобто не одразу з карти на сайт, а тільки з карти на Payeer, а з Payeer вже на сайт. А більше мінусів я в принципі і не замічав. Тож дивіться відео та тестуйте цей спосіб заробітку.
Ви мене спитаєте: Ваня, а що мені робити, якщо у мене в кармані всього лиш п'ятдесят доларів? А я вам відповім. п'ятдесят доларів це, звісно, небагато, але якщо інвестувати їх правильно, то дійсно можна заробити з каналом Фьючерсний Горизонт. Це телеграм-канал, де безкоштовно випускаються сигнали по криптовалюті, а іменно ф'ючерсах, які залітають дуже добре і можна на цьому реально круто так заробляти. Група відкрита, сигнали безкоштовні, тож якщо вам хочеться почати заробляти на ф'ючерсах, дійсно реально почати заробляти, то рекомендую, тому що цей канал дійсно зможе вам дати заробіток в криптовалюті. Я сам слідкую за ними вже два тижні, і мені дуже подобаються їхні сигнали та їхній підход до аналітики. Посилання на ф'ючерсний горизонт буде першим в описі. Також швидкий спосіб заробити плюс-мінус п'ятдесят-сто доларів є на Bybit. Ви повинні зареєструватися по моєму реферальному посиланню та пройти перевірку особи K Y C. Ну це через батьків просто зробити і все. Перевірка займає дві хвилини максимум.
Після успішної перевірки ви закидаєте сто доларів, купляєте любі абсолютно монети та продаєте на п'ятсот доларів, тобто зробите торговий оборіт і вам на наступний день дадуть двадцять доларів, які ви зможете вивести без проблем і одразу однією сумою, а це на хвилиночку вісімсот гривень. І це ви можете зробити не тільки з мамою, а татом, бабусею, дідусем, та заробіток з двадцяти доларів перетвориться на вісімдесят.
А це вже три тисячі гривень. Коротше, спосіб реально простий та працює як годинник. Тож рекомендую. А за перевірку особи не переживайте, якщо ви цього ніколи не робили. Біржа ByBit дуже надійна, це сама майже найпопулярніша біржа в світі. Тож проблем не буде. А вісімдесят доларів на дорозі, як то кажуть, не валяється, особливо в такий час. Та ще раз нагадаю, що посилання з всіх абсолютно способів заробітку я залишу у себе в телеграм-каналі, а також на двісті п'ятдесят підписників я викладу там ексклюзивний спосіб заробітку. Тож підписуйтесь, залишилося зовсім трохи. А також підписуйтесь і ставте лайк на цей YouTube канал. Тому що хто, якщо не ви, підтримаєте український контент? Я стараюся робити якість все краще, але треба і ваша підтримка.
One day or day one.
It's time to get back to work.
Who cares? You tired or not? Nobody care about you.
It's on you.
Stop hearing yourself talk. Get off the podcast. Don't be on social media too much. Cut out all the fucking noise. Get back to the fucking mental lab.
That's how winning is done.
I don't care how good you are in anything, you don't have discipline, you ain't nobody.
Right. I'm a winner. I'm going to win.
Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits.
You should be a monster.
What the fuck do you expect? You're not putting in the work. You have to do more.